5 причин, чому не можна відмовлятися від солі. Я все розказую, а ви підписуйтесь. Дехто вважає, що вживання солі підвищує рівень тиску. Насправді лише зловживання. Якщо ж їсти сіль в добовій нормі мінімальній, це є 2300 мг, ніколи артеріальний тиск не підвищується. Натомість наукові дослідження показують, що люди, які не виїдали цю норму, вмирали швидше, ніж люди, які її з'їдають. Сіль покращує чутливість організму до інсуліну, що знижує ризик появи цукрового діабету другого типу. Також сіль дуже важлива для алергетиків. Також зменшує чутливість нашої бронхолегеневої системи, тому вигідно таким людям дихати саме сіллю, вона санує від мікробів.